Усім вітання! Сьогоднішня субота обіцяє справжню футбольну насолоду у вигляді захоплюючих поєдинків. А ми ж обіцяємо тримати вас в курсі усіх найголовніших подій з самого ранку. Поїхали! Оболонь дивує, пивовари обіграли Рух і очолили турнірку У П Л. Віктор Циганков відзначився результативною дією у матчі за Жирону. Новий сезон в Англії розпочато. Чинний чемпіон Ліверпуль обіграв колишню команду Забарного. Україна, попри невдалий тиждень в Єврокубках, зберегла двадцять сьому сходинку в таблиці коефіцієнтів УЄФА. Поразки «Динамо» та «Полісся» позбавили нашу асоціацію будь-яких залікових балів. Єдиний плюс приніс «Шахтар» завдяки нічиїй у матчі відповіді проти «Панатінаїкоса». Ці півбала поділилися на чотирьох учасників. Тож за тиждень українські клуби додали всього сто двадцять п'ять тисячних очка. Попереду нас залишаються Словенія і Словаччина, а також Румунія та Угорщина, які помінялись позиціями. Дістати під час кваліфікації ми можемо хіба словенців, серед переслідувачів Азербайджан та Болгарія. Але великої загрози для позиції України вони не несуть. Варто відзначити, що серед цієї групи у нас найменше втрат. Припинила свою участь у Єврокубках лише Олександрія. Тим часом в У П Л після старту третього туру є сенсаційний лідер. І це «Оболонь». Команда Олександра Антоненка після нічиєї здобула дві поспіль перемоги. Цього разу жертвою пивоварів став «Рух». Цікаво, всі голи у цьому поєдинку були забиті після стандартів. Спершу Денис Устименко замкнув подачу Олега Слободяна і відкрив рахунок у грі. А львів'яни у другому таймі відповіли шедевральним пострілом із штрафного у виконанні Ростислава Ляха. Захисник «Руху» філігранним ударом поцілив у дальній кут і забив свій дебютний гол в У П Л. Та все ж останнє слово у матчі було за киянами. Не менш ефектним голом зі штрафного відзначився Сергій Суханов. Тож два один на користь «Оболоні», яка є однією з сенсацій перших турів нового сезону.
Я сказав, що я впевнений, що я візьму м'яч і заб'ю. Чесно, була якась, ну, було таке якесь чувство, не знаю, ну, натхнення. Я, я розумів, ну, щось впевненість була стовідсоткова, що я заб'ю. Хлопці кажуть, ну хай, ну він впевнений. Ну, забив вони, все, всі вопроси зняті, як то кажуть. Взяв на себе відповідальність, <clears throat> вирішальний момент.
Ну, президент поставив нам завдання, да, це ми знаємо, але ми живемо від, працюємо від гри до гри. Абсолютно не, не, не дивимось там далеко, але є гра, є матч, є підготовка. Ми
А яке завдання, якщо не секрет?
Сьоме місце, він сказав, не нижче сьомого місця. Ну, будемо робити все, щоб залишитись тут у цій сімці.
Третій тур У П Л продовжиться сьогодні. Зокрема, свою першу перемогу в чемпіонаті спробує здобути Олександрія. Для цього команді Кирила Нестеренка потрібно у рідних стінах обіграти амбітний «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять». Напередодні зустрічі містяни оголосили про підписання чергового новачка. До команди на правах оренди з «Шахтаря» приєднався Антон Дрозд. Контракт двадцятирічного захисника розрахований до кінця поточного сезону та включає опцію викупу. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Антон провів за гірників двадцять дев'ять матчів на юнацькому рівні, забив чотири голи та віддав п'ять результативних передач. Один із лідерів «Колоса» продовжив контракт із клубом. Мова про Владислава Велетня. Попередня угода вінгера була чинною до літа наступного року. Термін нового контракту гравця не розголошується. Але за даними порталу Трансфермаркт, угода пролонгована до кінця червня дві тисячі двадцять сьомого року. Додам, що Велетень є вихованцем «Динамо», а у «Колос» потрапив влітку дві тисячі двадцять першого року. І відтоді провів сімдесят два матчі, відзначившись сімома голами та віддавши вісім асистів. Поразки в Єврокубках не привід зупинятися. «Динамо» з підвищеною мотивацією готується до поєдинку У П Л. На підопічних Олександра Шовковського чекає новачок «Епіцентр». Це буде дебютне протистояння клубів. Активно готується до гри Анхель Торрес, який повністю відновився після травми. Натомість під питанням участь у грі Дениса Попова, котрий отримав ушкодження у поєдинку проти «Пафоса». А ось дебютант У П Л «Епіцентр» продовжує підсилювати свій склад. І робить це системно. Адже команда з Кам'янця-Подільського підписала вже третього іспанського новачка. До «Епіцентру» на правах вільного агента приєднався вихованець Реал Сосьєдаду Джона Себеріо. двадцятидев'ятирічний хавбек виступатиме під тридцять дев'ятим номером. Останнім його клубом був іспанський Луго, де в попередньому сезоні Себеріо провів шістнадцять матчів, забивши один гол. Матч чемпіона У П Л «Динамо» та чемпіона першої ліги «Епіцентру» розпочнеться сьогодні о вісімнадцятій нуль нуль. Не менш цікаве протистояння відбудеться у Ковалівці. Там місцевий «Колос», який на старті сезону іде без очкових втрат, приймає вдома «Карпати». А розпочнеться футбольний день в У П Л грою Олександрія «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять». Вмикайте наш канал об одинадцятій сорок п'ять, саме в цей час стартує передматчева студія «Матч-центр», яка фахово підготує вас до сьогоднішніх поєдинків. А зараз ідеальний момент, щоб поставити нам вподобайку. Така маленька дрібничка для вас, велика приємність для мене і привід вкотре усміхнутись. А для кращого ефекту підпишіться на наш ютуб канал, щоб завжди бути з нами. Люблю, ціную кожного, хто нас підтримує. А якщо ви вже лайкнули і підписались, продовжуємо.
В Англії напередодні стартував новий сезон. Чинний чемпіон розпочав чемпіонат з перемоги над екс-клубом Іллі Забарного. Багатомільйонні вкладення почали працювати одразу. Лік голам в А П Л відкрив Екітіке. Форвард відпрацював боротьбу до кінця, вийшов віч-навіч і без проблем переграв голкіпера. Француз встиг і асист віддати. Після його передачі відзначився Гакпо. Обидва м'ячі були присвячені Дієго Жоті. Борнмут не знітився, а відповів дуже гідно. Семеніо оформив дубль і зрівняв рахунок. А далі відбувся дебютний гол в А П Л К'єзи, який став джокером Арне Слота. Ну і як же без голу Салаха, який добив суперника. чотири два – дуже складна та все ж перемога Ліверпуля. Перший тур А П Л продовжиться сьогодні. У суботу Астон Вілла прийматиме Ньюкасл. Матчем проти Вестгема в еліту англійського футболу повертається Сандерленд з Русинем. А завершить ігровий день о дев'ятнадцятій тридцять зустріч Вулвергемптона та Манчестер Сіті. Центральний матч туру Манчестер Юнайтед Арсенал відбудеться в неділю. А в понеділок у заключному поєдинку туру зійдуться Лідс та Евертон Миколенка. Олександр Зінченко найближчим часом може покинути Туманний Альбіон. Захисник розглядає варіант, аби вже невдовзі перебратися у Туреччину. Нашим гравцем активно цікавиться Фенербахче. Команда, яку тренує Жозе Моуріньо, хоче орендувати Олександра за три мільйони євро і мати опцію викупу футболіста за десять мільйонів євро. Турецькі ЗМІ повідомили, що українець вже зустрівся зі спортивним директором турецького клубу і взяв час на роздуми. До слова, контракт Зінченка із Арсеналом чинний до літа наступного року. Напередодні стартував сезон і в Іспанії. І в перший же ігровий день на поле вийшли одразу два українці. Якщо Віктор Циганков був у стартовому складі Жирони в матчі з Райо Вальєкано, то Владислав Крапивцов вийшов на заміну наприкінці першого тайму. Все тому, що основний голкіпер каталонців Гасаніга сфолив та був вилучений з поля. До того часу Жирона вже програвала нуль два, а далі мадридці реалізували ще й пенальті. У другій половині гри себе проявив вже Циганков, технічно пройшовши захист суперників та віддавши асист на Року. Загалом Віктор отримав другу кращу оцінку в складі своєї команди – сім і сім бала. Лише на одну десяту менше отримав Крапивцов, тож попри поразку наші співвітчизники непогано проявили себе. На відміну від Жирони, новий сезон з перемоги розпочав Вільяреал. Жовта субмарина обіграла вдома новачка Ла Ліги Реал Ов'єдо два нуль. А сьогодні чинний чемпіон Іспанії Барселона зустрінеться з Мальоркою. У неділю мадридський Атлетіко на виїзді поміряється силами з Еспаньолом. А у вівторок відбудеться дебют Хабі Алонсо в Ла Лізі на чолі Реала у поєдинку з Осасуною. Дивіться матчі Ла Ліги ексклюзивно на Мегого.
Куди більш вдалим видався старт сезону для Дженоа Руслана Малиновського. Команда українця без проблем розібралася з Віченцею у Кубку Італії. Малиновський з'явився на полі на шістдесятій хвилині за рахунку три нуль і міг його збільшити, утім його єдиному удару не вистачило точності. Відтак цифри на табло так і залишилися без змін до завершення матчу. Дивіться матчі Кубка Італії ексклюзивно на Мегого. Поклали початок новому сезоні у Франції. Там Рен, граючи у меншості, здобув перемогу над Марселем, відзначившись голом у компенсований час. Перший тур Ліги один розтягнеться на три дні, але увага українських вболівальників безперечно буде прикута до недільної гри Пе Ес Же проти Нанта. У цьому матчі за парижан може дебютувати наш Ілля Забарний. Освідчення на стадіоні вже стало звичною справою. А ось захисник дортмундської Борусії Ян Коуту пішов далі у цьому питанні. Бразилець місяць тому відсвяткував весілля зі своєю коханою Маріаною. А тепер на полі рідного Вестфаленштадіона пара провела гендер-паті. Інтригуючий відлік на табло, камерна атмосфера, і ось за кілька миттєвостей Ян та Маріана дізнались, що в них буде донечка. Неабияк потішився цій звісті і син коханої Коуто, чотирирічний Тео. Хлопчина у символічній рожевій клубній футболці вибіг до батьків та розділив із ними момент щастя. Нехай у кожного з вас буде якомога більше таких щасливих моментів. Цінуйте близьких і даруйте їм радість. Ну а ми побачимось з вами вже в ефірі Матч-центру, який розпочнеться об одинадцятій сорок п'ять на У П Л Т Б. До зустрічі!